десятого грудня Лубенським міськрайонним управлінням юстиції був проведений тренінг для учнів загальноосвітньої школи номер сім. Дату проведення лекції обрали не випадково, адже саме цього дня увесь світ відзначає Міжнародний день захисту прав людини. Основною темою лекції стало запобігання насильства та знущань над дітьми з боку батьків. На початку заходу ведуча Юлія Давиденко показала школярам загадкову скриньку і запропонувала всім бажаючим заглянути в неї, але не розповідати про те, що там знаходиться. Діти з великою цікавістю зазирали всередину і, як виявилось потім, на дні чарівної скриньки всі побачили дзеркало із власним відображенням. Таким чином, Юлія Давиденко нагадала дітлахам про те, що кожен з них є особистістю, яка має право на повноцінне життя та перебування серед інших. Також ведуча наголосила, всі діти рівні, проте немає однакових. Учениця першої школи Єлизавета Давиденко розповіла всім присутнім вірш про рівноправ'я українського народу.
Тому я всім в житті бажаю зрости гідно справжніми людьми, бо всі ми, українці, маємо право на цій землі і жити, і рости.
Під час заходу Яна Медведюк, провідний спеціаліст Лубенського міськрайонного управління юстиції, ознайомила дітей із правовими документами та актами, які засвідчують права кожного громадянина України, незалежно від його віку, статі чи соціальної категорії. Яна Миколаївна наголосила, що існує спеціальний закон про молодіжні та соціальні громадські організації. На території нашої держави таких об'єднань налічується понад чотириста. Їхнім основним завданням є допомога дітям, які потерпіли від знущань з боку своїх рідних і потребують дорослої підтримки. Продовжив актуальну для сьогодення тему Віктор Цимбал, директор міського соціального центру.
В зв'язку з тією ситуацією, яку зараз переживає наша країна, ви знаєте, да, то ви всі прекрасно розумієте, дивитесь новини, живете в цій країні, у нас іде війна. І в якому стані там права дитини, там, де відбуваються ті, ці дії, в якому, який відсоток скоєння насильства відносно дітей, про це можна буде сказати тільки тоді, мабуть, коли запанує мир, і ці події будуть проаналізовані певним чином. Коли він запанує, ми сподіваємося, що це станеться якнайшвидше. Основи світогляду, основи дитячої поведінки, основи моралі закладаються саме в сімейному середовищі. Ми всі з вами вийшли з сімей, ми всі проживаємо в сім'ях, і саме тут відбуваються, ну, можливо, одні з найголовніших подій нашого життя.
Він розповів про різновиди сімейного насилля та про тонку грань між звичайними батьківськими заборонами, які поступово переходять у жорстокий шантаж і знущання. Наприкінці виховної бесіди на школярів чекали цікаві обговорення, загадки та ігри. Загалом робота з дітьми вимагає досить серйозного ставлення, а питання з приводу внутрішньосімейних відносин завжди стоятиме на першому місці у сфері соціального захисту.
Потім, а потім рукоприкладство, да, починається. Батько одинак, коли нема з ким порадитись, того, да?
Адже батьки – це ті, хто мають піклуватися і оберігати своє чадо, захищати його від образ з боку зовнішнього середовища.
Значить, далі. Е, по вивченню законодавства. Оце психологічне або ж воно
Батькам можна поскаржитись на несправедливе відношення однокласників, знайомих, друзів, проте не самих батьків, батькам навряд чи поскаржишся. Тож лишається побажати всім сім'ям з розумінням ставитись до своїх дітей, поважати їхню думку не тільки в Міжнародний день захисту прав дитини, а постійно. Валентина Власенко, Олег Ільченко, телевізійна служба новин «Об'єктив».